Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Добрий день, мої любі маленькі українці! Зараз, люба дітвора, у нас цікава буде гра. І дівчата, і хлоп'ята дуже люблять мандрувати. Вирушаємо ми нині в подорож по Україні. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Як ви здогадались, малята, мова піде про чарівну землю, назва якій Україна, де живе з давніх давен український народ.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем. В лісі стежка серцю мила і бабусі хата біла. Рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси. Стиглі вишні намистинки і кульбаба в хустинці. Малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця. Молока парного глечик, запашна хлібина з печі, голосний цвіркун співучий і Шевченка добрі очі. Україно хай живе, краю рідний, любий краю. Батьківщина – це все те, що з дитинства знаю.
Пригадаємо прислів'я про нашу солов'їну українську мову. Слухайте уважно. Слово до слова складається мова. У кого рідна мова, того душа здорова. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Солов'їна, калинова, хай усіх єднає мова. Ось такі прислів'я. Давайте пограємо у гру. Яка вона? Наша мова? Якими гарними словами можна про неї сказати?
Наша мова солов'їна. Наша мова калинова. Наша мова барвінкова. Наша мова перлинова. Наша мова співуча. Там орала дівчинонька голиком чорненьким, там орала дівчинонька голиком чорненьким. Наша мова різнобарвна.
Пропоную, малята, пригадати символіку кольорових стрічок у віночку і пограти у гру.
Спочатку назвемо ці кольори. Коричневий, жовтий, світло-зелений, блакитний, жовто-гарячий, малиновий, рожевий. Ну що, розпочинаємо гру? Цю стрічечку зав'язували в центрі віночка. Це колір землі, врожаю.
Це стрічечка коричневого кольору. Колір цієї стрічечки – це колір сонця та тепла. Ну, звичайно, це стрічечка жовтого кольору. Стрічечки жовтого кольору зав'язувались по обидві сторони від коричневої. Колір цієї стрічечки символізує молодість та красу, неначе парості молодої травички. Ну, звичайно, це стрічечка зеленого або світло-зеленого кольору. Колір цієї стрічечки – це колір неба та води, колір здоров'я. Ну, звичайно, це стрічечка блакитного кольору. Ну що, продовжуємо гру? Який же колір у стрічечки, яка символізує запашний хліб? Ну, звичайно, це стрічечка жовто-гарячого кольору. Який красивий віночок в нас з вами виходить. Продовжуємо далі. Колір цієї стрічечки – це колір щедрості та мудрості. У вас на екрані підказка. Який же це колір? Ну, звичайно, це малиновий колір. Ну що ж, дітки, у нас залишився останній колір стрічечки. Це колір благополуччя та достатку. Це улюблений колір дівчаток. Ну, звичайно, це рожевий. Ви молодці, дітки.
Так, малята, у віночку всього дванадцять стрічок. Молодці! Гарно пограли. Засиділись, малята. Вмієте слухати, грати, відповідати. Час фізхвилинку веселу розпочати.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх. А радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
М, Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М.
Давайте поглянемо на зображення і пограємо у гру, який символ прихований на картинці.
Ті символи народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано. Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці. Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця.
Давайте перевіримо наші знання про Україну.
Як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. Скільки кольорів і які має український державний прапор? Два кольори – синій і жовтий. Як називається найбільша річка України? Річка Дніпро. Які рослини є символами України? Калина, верба. Як називається головна страва українського народу, яку знають у всьому світі? Борщ.
Чим прикрашають голову українські дівчата? Вінком. Як називається українська сорочка, що є символом нашого народу? Вишиванка. Назви птахи-символи України. Лелека, соловей.
Молодці! Ви все знаєте. А чим славиться ще наша рідна Україна? Так, народними ремеслами, гарними піснями та запальними танцями. Наші оченята вміють робити багато справ. Час зорової гімнастики настав. Наша мандрівка добігла кінця. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, це їх рідний край. Нема без коріння рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Малята, пишаємось тим, що ми українці. Україна багата, велика країна, а ми її діти. До наступної зустрічі, мої хороші. До побачення!